Добрий ранок! Сьогодні друге заняття з теми «Родина». Повторимо, вчора ми вчили мама, тато, бабуся, дідусь, дочка, син. Ми вчили я, ти, а разом ми. Я, ти, а разом ми. Сім'я. І починаємо з співаночки. Перша. А, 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 А. О, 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 О. У, У, У. Е, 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 Е. И, І, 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 І. І сьогодні ми будемо вчити звук Т. Т. Для того, щоб його сказати, можна взяти папірець і на нього ось так подути. Т, Т, Т. Ще раз. Буква Т. І Т, Т, Т. Починаємо. Та, та, та. То, то, то. Ту, ту, ту. Те, те, ти. Ті, ті, ті. І ще раз. Та, та, та. То, то, то. Ту, ту, ту. Те, те, ти. Ті, ті, ті. Ти однаково. Подивіться. Ти, ти. Ось така цікавинка. А зараз попрацюємо. Дивимось.
У нас є буква Т. Поставте пальчик і спробуйте подихати ось так Т, Т, Т на буквочку. Можна трошечки язичок сильно Т, Т, Т. Паличкою Т, Т, Т. Однаково молоточок стукає. Т, Т, Т. Можна букву зробити різну. Наприклад, ось таких кульок. І ми робимо ось так. Накладаємо, і в нас вийде гарна буква Т. Ось так, ось так. І склали, склали, склали. Можна скласти з магнітів. Ось так. Нормально, нормально. Різнокольорова. Можна з паличок скласти. Ось так. Т, Т. Запам'ятайте. А зараз пригадайте, вчора ми вчили тато. Так, там була буква Т. Тато. Тато. Молодчинки. Давайте пригадаємо, скільки у родині є людей. Так, тато один. Тато один. Мама два. Давай. Два. Мама два. Дочка три. Три. Дочка три. І син у нас чотири. Син чотири. Разом порахуємо. Один, два, три, чотири. Сім'я має чотири людини. Ось ця сім'я.
Ця сім'я має 4. А ви дома порахуйте, скільки у вас людей в родині. Чи є бабуся, чи є дідусь, чи є брат, сестра, чи тільки одна дочка. Порахуйте і напишіть мені, скільки людей у вашій родині. А зараз трошки відпочинемо. Робимо однаково, як я. Полетіли, як сова, сова. Ух, ух, ух. Пострибали, як зайчики. Оп, оп, оп. Потопали, як ведмідь. Топ, топ, топ. Нахилились, як дерево. Ш, ш, ш. Сіли гарно, як учні. Продовжуємо. У нас є дочка. Дочка. Ось вона. Я. Я дочка. І ми спитаємо, як тебе звати? Яке твоє ім'я? І дочка відповідає: мене звати, наприклад, Ліза. А може, це Наташа? А може, це Софія? Повторіть з дітками імена. Мене звати і проговоріть ім'я дитини. Мене звати Наташа. Як тебе звати? Мене звати Софія. Мене звати Ліза.
Все, урок закінчився. І я прошу, намалюйте себе. Ви маленькі дітки. Хто ви? Дівчинка чи хлопчик? Як звати вас? Ну, наприклад, голова, плаття. Я Наташа. Наташа або хлопчик. Віталик. Віталик. Чекаю на ваші малюнки. До побачення. До побачення. Пока!